Хвалитиму Господа, усім серцем своїм розповім про всі чуда твої. Я буду радіти і тішитись, буду тобою, і буду виспівувати імення Твоє Всевишній. як будуть назад відступати мої вороги, то спіткнуться і вигинуть перед обличчям Твоїм. Бо суд мій, справу мою, розсудив Ти, ти на троні суддевім сидів, судде праведний, докорив ти народам, безбожного знищив. Ім'я їхнє те витер на вічні віки, О, вороже, мій руйнування твої закінчились на вічність. Ти й міста повалив був, і згинула з ними їхня пам'ять, та буде Господь пробувати на віки, Він для суду поставив престола свого, і вселенно Він буде судити по правді, справедливістю буде судити народи. І твердиною буде Господь для пригніченого в часі недолі притулком, і на тебе. Надіятись будуть усі, що ім'я твоє знають, бо не кинув Ти, Господи, тих, хто шукає тебе. Співайте Господеві, що сидить на Сіоні між його народами, розповідайте про чини його, бо карає він вчинки криваві, про них пам'ятає, і не забуває він зойку убогих. Помилуй мене, Господи, поглянь на страждання моє від моїх ненависників, Ти, що мене підіймаєш із брами смерти, щоб я розповідав про всю славу Твою. У брамах сіонської доні я буду радіти спасінням Твоїм. Народи побадали в яму, яку самі собі викопали, до пастки, яку заховали, нога їхня схоплена. Господь, знаний, Він суд учинив, нечастивий у вчинку своєї руки. Попрямують безбожні Шеол. Всі народи, що Бога забули, бо ж не навіки забудеться, бідний, надія убогих не згине назавжди. Устань же, о Господи. Хай людина не перемагає, нехай перед лицем Твоїм засуджені будуть народи. Накинь, Господи, пострах на них, нехай знають народи, що вони тільки люди. Для чого стоїш ти, о Господи, здалека в час недолі ховаєшся? Безбожний в своїм гордуванні женеться за вбогим, хай схоплені будуть у підступах, які замишляли вони. Божеданням своєї душі нечистивий пишається, але сум проклинає, зневажає він Господа. У гордощах каже безбожний, що він не слідкує, бо Бога нема, оце всі його помисли. Сильні дороги його повсякчасно, від нього суди твої високо, тим то відмухує він ворогів своїх. Сказав він у серці своєму, я не захитаюсь, бо лиха на віки не буде мені. Уста його повні прокляття й обмани та зради, під язиком його злочинству й переступ. Причаївшись, Сидить на подвір'ях, мордує невинного, очі його слідкують за убогим. В укритті він чатує, як лев той у зарості, чатує схопити убогого, хапає убогого і тягне його свою сітку. Припадає, знижається він, і попадають у в його міцні кіхті. Безбожний говорить у серці своїм: Бог забув, заховав він обличчя своє не побачить ніколи. Устань же, о Господи Боже, руку свою підійми, не забудь про убогих. Чому нечестивий ображує Бога і говорить у серці своїм, що ти не слідкуєш? Але ти все бачиш, бо спостерігаєш злочинство та утиск, щоб бідати своєю рукою на тебе слабий опирається, ти сироті помічник. Зламай же на мене і злого скарай за неправду Його аж більше не знайдеш його. Господь, цар на віки вічні із землі його згинуть погане, бажання понижених чуєш ти, Господи, в серця їх зміцняєш, їх вислуховує ухо Твоє, щоб дати суд сироті та пригніченому, щоб більш не страшив чоловік із землі.